Так, всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розбиратися в нових блюдах в обнові, ну і, в принципі, в новому інтерфейсі і так далі. По-перше, давайте поздаємо всі блюда, які я наготовив. Давай почнемо з міфіка, типа з найгіршого. Почнемо. А закончимо найкращим присматиком. Так. А ну. Якось фігово. Чел, ти що мене махаєш? Намахуєш? Чого так фігово? Давай щось краще. Спин. Ти серйозно? Це не краще нічим. Ладно, давай попробуємо пончик. Е, нащо мені твої мутації спрей? Ну ладно. Останній е, це якийсь кракозябр якийсь нового оновлення, типу шоколадне яблуко. Якесь, наскільки я поняв. О, хоча б гравик дав. Капець. Тепер присматик здаємо. Це тортик у нас. Мочі Маус? Хто? Стоп. Що? Почекай. Мені Мочі Маус. Мочі. Чого мені випало? Бля. Цікаво, що вона робить, що вона робить, що вона робить, що вона робить. Коротше, я знайшов найкращий рецепт, за допомогою якого я отримав цю Мочі Маус, яку ви зараз бачите. Так, зараз поставимо ек. Потім ще сідпаки відкриємо, але зараз мені треба підібрати когось. І поставити Мочі Маус цю. А ну і... Де це де вона? Вайф. Ну, так вона взагалі непогана. Це Мочі Маус, але конкретно зараз мені треба трицератопс. Так, я вам в цьому відео всі спочатку розкажу найлучші. Я знайшов найлучший, коротше, крафт. Оці всі помідори то таке. Надо взяти лопату і їх всіх повикопувати, щоб вони не заважали. Де, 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 де лопата? Ось. Так, беремо ще лопату. І ми отак їх даємо.
Так, sugar apple нельзя викопувати. Подожди. Так. Коли. Да блях. А як? О. Наконец-то. Ого. Може, ці томати ще великі. Так. Ну так давай вже. Викопуйся ж. Маюсь. Я так і не поняв, куди ці фрукти ароматик дівати. Треба буде десь послухати. Відосики подивитися. Так, банани нельзя. Хто був уважний, то вже, мабуть, що поняв рецепт. Так, пепер не надо, я його лучше вже цей клаймером. Так, давай. Так, давай. О. Ну. Так. Томати. Та йоми. Ой. Щас зробимо, щоб не підлагувало. Е, так, так. Томати ці, ну що я їх так понасаджував. Так. Так, а поки що буду розказувати рецепт. Короче, рецепт заключається в тому, що ти кладеш банан і, ну, як хочеш, можеш два, можеш, можеш цей. Е- можеш п'ять е, цих е, sugar apple ів. І якщо ти їх це все складаєш, то, то, то воно готується буквально тринадцять хвилин десь, а виходить присматики або дівайни. Та ото йди, динозавр сраний. Ненавиджу. Молодець. Я тут відос знімаю, а ти він мені прийшов і жопою тиче. Та бляха, я із-за тебе ще й застряв, динозавр. Я знаю, що це все із-за тебе. Так отак можна їх просто повидаляти і щоб можна було отак знизу. Опана, все. Так, тепер ми пепер відсовуємо від цього всього. Пішли, зразу запустимо Зараз що запустимо? Ну, запустимо оцей. Щоб реклаймери крафтились. Того, що мені треба їх ще, щоб позрізати оці присматі рослини. Отак, крафт. На що я їх садив, я не знаю. Так, комонек. А, кстати, мені ще реклаймерів що та- ще там дали, дали трошки, я моя. Вже слова путаю. Так, і де, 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 де він? Ось реклаймер, аж чотири штуки є. Чудово. Погнали зрізати. А ці ми скрафчуємо. Так от, чого, давайте я скажу, я не хочу, щоб цей відос Артем бачив. Того ж. Є ще один був раніше вообще жорсткий крафт. Цей крафт теж раніше можна було його. Ну, типу, готування оце. Е, о, мені якраз вистачило, все ідеально. Так, тепер тут буде тільки банан і sugar apple. Так от, ми вчора, ну, був такий крафт банана і боні блосоми. І в мене боні блосомів нема, а в Артема є. Відповідно, я в нього попросив, щоб він мені дав боні блосоми. Ну, не дав, а щоб я собі великі їх зробив, а він мені їх дав, які я зробив. Але він мені, коротше, не дав. І через це хай він лучше не дізнається цього імбового крафту. Імбового. Так, я ніби не бачу ніяких таких велетенських sugar apple ів. Давай загуглим sugar. Ні, тут всі малюсенькі. А ні, ось один є. Так, все. Далі всі малюсенькі. Sugar Apple і банан. Банан це отакий великий, це маленький банан. Оце великий банан, оце великий. Оце великий. Ну, це нормальний. Це малий. Все. Тепер ми йдемо це все передавати. Щось забагалось. І... О, все нормально. Сейчас. Не, не отбагалось. Ну, потом отбагаю. Все одно буду від первого гулять.
Усе, і тепер, е, ну, коротше, оці пацани, які. Е, ну, о. Оці пацани, які е, роблять побільше фрукт, ну, зразу вирішить будуть трицератопси. Мункети плюс. Ну, коротше, всі будуть працювати, считай, тільки на оці два-три дерева. Тепер я хочу зібрати оці всі sugar apple і банани. Банани мені не всі треба, але деякі не будуть. Так, далі. Це на стрики, а це мало. п'ять к хорошо, мало, мало. Хорошо, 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 мало, хорошо. Більш-менш точніше. І далі. Банан. Один зостався. Ну все. Тепер пішли, я вам цей рецепт покажу. Сейчас тільки перейдемо. Все, що не надо. Все, пішли, пішли. О, помітили баг, коли я підпригаю, то оці пікселі стають замітнішими. Так, давайте далі розберемо івент. Тут є така штука, наскільки я зрозумів, якщо, ну, є отака штука, мутаціон штука, і там скільки, якщо в тебе велика кількість інгредієнтів хороших, великих, тобто, то в тебе більший шанс, що воно ста, саме, сама твоя їжа стане мутованою. Її можна сюди здати, і тобі випадає отак три reward и, і ти можеш вибрати. Але я тут нічого такого не побачив цікавого, крім оцього. Це прям реально цікава штука. Ну, бо яйця тут уже цей Spring Onion. Так, почекай, а мені цікаво, я тут уже отримав майже все цікаво. Ну, я б ще й тако ферн хотів для красоти. Так що давай далі попробуємо його вибити. От зараз я вам докажу, що воно не, недовго готується. Все, вісімнадцять хвилин. Далі ми сунемо раз Sugar Apple, сімнадцять хвилин. Два Sugar Apple, десять хвилин. Три Sugar Apple, вісімнадцять хвилин. І сімнадцять тридцять, і це буде або Divine, або Prismatic, я вас запевняю. Правда, доволі маленький, але можливо, все ж таки буде. Тут, типу, появилися, я так розумію, рецепти. Або, або це саме появилось, типу, ти готуєш спочатку крем, потім оцю штуку, вафлю, і потім це все з'єднуєш, походу. Можливо.
Але я не цей. В це не сильно замислювався, бо я і так розібрався, як готувати нормальну їжу. Я вам тільки що рецепти сказав, так що мені і так не треба. Так, зараз ми будемо знову ж таки робити банани і Sugar Apple величезними. Зараз збираємо все, все тут. Опа, опа. Ну, і оце то, що тепер я втратив. Бляха. Ну, от на що ви повдарялися в них? Тупі трицератопси. Надо було це робити. Кстати, а ну почекай, зараз ми можемо вичекати момент. Я поки що. М. Так, далі ми оце беремо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, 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 так. Лоліпопи. Godly, ось godly. Advanced. The Basic. Basic і Master. Та йоме. А, все. Та йо. Йоп. М, Тобто вони працюють неравномірно. Тоді в мене є ідея. Ми беремо їх просто так. Пікапаємо. Де? Пікап. І пікап. Все. Подождіть, пацани, мені надо. А ну, ша... ш... ш... Шайдин, наверное. Мені щось викопає. Ні, походу ботфейлд. Е, так, тепер дивись, ми ставимо отут, де зразу одночасно майже. Три цератопси. Ой. Три цератопс. Раз. І швидше. Ага, трицератопс два, все. Два трицератопса, і вони приблизно працюють одночасно, да? Да, вони майже одночасно. Тобто, коли в цього буде десять секунд, я ставлю спринклери. Ні, коли в того буде двадцять секунд, щоб я встиг все зробити. А поки що я буду збирати цю штуку, ну, не цю штуку. З цими теж штуками я не розібрався, що воно таке.
На що воно надо? Я не понял. Але ладно. А, блін. Ну вони хоча б тепер одночасно <laughs> працюють. Ну тоді погнали чекати три хвилини. Так, що там в мене по куховарству у нього? Побігли, глянемо, що там в сітці. Так, ось він тільки зараз оновиться. Нічого не було. І, походу, нічого не стало. Кактус появився і все. Клаймери вже мені не надо, але ладно. Хай крафтиться. Грандмастер Спринкер. То це ми зможемо зараз ще й Грандмастер Спринкер поставити. Хочете, якщо що, Грандмастер Спринкери будуть назавжди. Ну, типу, це як Мастер Спринкери. Ну, і ви їх ви можете спокійно купувати і використовувати, як я. Я вас не розвожу, чесне слово. Чесно, причесно. Так, дві хвилини ще. Я обов'язково маю з вами це зробити. Так, тут кіт уже улігся, де другий. Що цей котя большая котя. Хто може мені котів цей обміняти на когось? Мені коти надо. Ну, я вам там можу багато чого дати із петів. А ви мені дасте. А ви мені дасте цього котів і хто ще може цього трицератопсів. Ну, буквально одного трицератопса і парочку котів. Хто може, то кидайте мені в заявки в друзі, я буду приймати і пишіть в коменти. Колись там зайдемо, ви мені дасте, я вам теж щось накину через трейд. Я не знаю що. Ну, можете подивитися, в мене куча отішів, чи як їх. О, ортішів, здається, якось вони так. Головне не просирати момент. сорок шість секунд. Ні, я, я лучше потім покажу, коли вже буде робитися сорок. Так, дивись, сразу отак уже подставляємо Грандмастер. І я думаю, можна ставити вже. Одну цю, одну цю.
Одну цю. Раз, два, три, чотири. Якщо хочете, то беріть в мене тактику розставляння. Але я думаю, кожен розставляє по-своєму. І сюди. Так. Ух, ё-моё, я случайно поставив. Ну нічого. Нічого страшного. Сразу оці маленькі надо соб... О, все, трицератопс ударив. Йомо! Йомо! Ого, ого. Ого! Стоп, у мене є одна ідея. Мені треба дещо зробити. Дещо зробити срочно. Так. Так. Пофіг, як воно буде стояти. Цей мангал ми можемо забрати. Йо-моє. Мені дуже дещо цікаво. Йо-моє, вони виросли. А, стоп, я ж їх можу собирати і щоб виросли нові. Давай, давай. Та да, трицератопси ще вдарять. Але, на жаль, на цьому ми маємо прощатися, того що вже відос підходить до кінця. Ну, ставте лайкоси. Ну, ставте лайкоси, що там ще сказати. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Так, ого, як воно виглядає чолово. Так, хорошо. О, банан росте знов. Та да, я хочу подивитися на це. Ладно, я вам ще покажу. тринадцять кілограмів, оце він. Я тринадцять кілограмів і десь тут має бути. Має бути мій Sugar Apple. Sugar Apple. Sugar. О, ще на десять кілограмів ось. А де мій Sugar Apple? Я щось не бачу свого Sugar Apple. Де мій Sugar Apple? Е. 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 Я його чесно виростив. Де він? Я на нього Grandmaster потратив. Де мій Sugar Apple? Sugar Apple. Sugar... вісімдесят дев'ять кілограм. Ви уявляєте, наскільки це блюдо буде жорстке? Ладно. За це точно треба поставити лайкоса. Давайте. Наберемо на цьому відео десять лайкосів, поже, і підпишемося. Ну, трошки підписників давайте ще.